В Україні очікується погіршення погоди. Синоптики дали детальний прогноз на початок тижня. Погода в Україні на початку нового тижня буде дощовою. Імовірність невеликого дощу синоптики прогнозують уже в понеділок, двадцять третього жовтня, у всіх областях країни. Про це свідчать дані, опубліковані метеорологами на сайті Укргідрометцентру. Опади в понеділок очікуються вночі у західних, вдень у північно-східних і східних регіонах. Крім того, експерти попередили про сильний вітер. Він буде південно-західним і західним сім-дванадцять метрів за секунду. На півночі України місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Щодо температури, то день буде відносно теплим. На заході України повітря вдень прогріється до плюс шістнадцяти, на півночі – до плюс п'ятнадцяти. У центрі, на сході і півдні стовпчики термометрів покажуть більш високі показники. Найтеплішим понеділок буде на півдні країни – до плюс двадцяти чотирьох, а у Криму – до плюс двадцяти п'яти градусів. У вівторок, двадцять четвертого жовтня, невеликий дощ може пройти по всій Україні. Очікується похолодання на декілька градусів, за винятком крайніх західних областей, де температура виросте до плюс дев'ятнадцяти. На півночі, північному заході і північному сході вдень буде максимум плюс тринадцять, що далі на південь, то вищою очікується температура. Максимальною вона буде на Одещині – плюс двадцять градусів. У середу, двадцять п'ятого жовтня, у деяких регіонах дощі посиляться. Зокрема, значні опади в Укргідрометцентрі прогнозують на заході країни вдень. Температура повітря буде приблизно такою ж самою, як і у вівторок, хоча на крайньому заході замість плюс дев'ятнадцять буде максимум плюс сімнадцять градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!